Вітаю! Я Грозова Тетяна Михайлівна, учениця 10 класу Виноградівського опорного закладу. Тема моєї роботи – особливості кіберсоціалізації молодших підлітків. У сучасному світі використання гаджетів не є чимось незвичним. Зростання популярності інтернету, виникнення у ньому нових видів діяльності, кіберкультури, соціальних мережевих спільнот свідчать про те, що інтернет-простір став новим середовищем соціалізації особистості. Мета проєкту – дослідити поняття соціалізованості та кіберсоціалізації молодших підлітків. Об'єкт проєкту – особливості соціалізації молодших підлітків, учнів 6-7 класів Виноградівського опорного закладу у віртуальному просторі. Методики дослідження: опитування користувача інтернету «Інтернет у моєму житті», методика Дембо-Рубінштейн, модифікації прихожан, визначення рівня самооцінки особистості, діагностика вивчення соціалізованості особистості, розроблена Рожковим, тест для визначення залежності від інтернету за Янгом. Під час дослідження і написання роботи нами були поставлено наступні завдання: визначити теоретико-методологічні підходи до розгляду процесу соціалізації в інтернет-середовищі, емпірично дослідити розгортання інтернет-соціалізації та процес становлення віртуальної особистості, визначити критерії соціалізації особистості в інтернет-середовищі, провести дослідження серед учнів 6-7 класів про роль інтернету в їх житті, обробити отримані дані, побудувати порівняльні діаграми, виявити переваги і недоліки кіберсоціалізації особистості, дати рекомендації учнів та батькам, як уникнути інтернет-залежності і не потрапити в тенета віртуальної реальності. Даний вік обраний не випадково. Ми встановили, що молодший підлітковий вік – це найскладніший, але в той же час важливий етап соціалізації особистості, в якому формується соціальна спрямованість і моральна свідомість, моральні погляди, судженість та норми поведінки, запозичені у дорослих. У своєму дослідженні ми вивчаємо процеси життєдіяльності та адаптацію молодших підлітків, тому вважаємо за необхідне розглянути особливості навчання та розвитку в підлітковому віці, що грають важливу роль у процесі соціальної адаптації. Проведено невеличке спостереження за поведінкою молодших підлітків у соціальних мережах та відеохостингах, а саме дослідили тематику висвітленого ними контенту та їх активність. Найбільш користувачів підліткового віку зареєстровані Viber, TikTok, Instagram. На питання про кількість годин в день, проведених у інтернеті для розваг, ми отримали наступні відповіді. 20% підлітків проводять менше години, 37% – 1-2, 2 і більше – 43%.
За дослідженнями рівня кіберсоціалізації ми поділили учнів на дві групи. Група А – учні, що мають низький та середній рівень кіберсоціалізації, та група Б – учні з високим рівнем кіберсоціалізації. Потім ми дослідили соціалізованості підлітків за методикою Рожкова і маємо наступні результати. Низький рівень соціалізації 31%, середній 40% та високий 29%. Для того, щоб порівняти кіберсоціалізацію та соціалізацію, ми також їх поділили на групи. Група А – учні, що мають низький та середній рівень соціалізованості, та група Б – учні з високим рівнем соціалізованості. При порівнянні результатів діагностування кіберсоціалізації та соціалізованості ми отримали суттєві відмінності. 11% молодших підлітків, 3 особи, з низьким та середнім рівнем соціалізованості мають високий рівень кіберсоціалізації. Всі ці діти мають занижену самооцінку, яка не дає можливості розкрити себе в реальному житті через невпевненість, тому інтернет став для них не тільки розвагою, але й засобом спілкування, самовираження та розвитку особистості. Віртуальне життя стало більш цікавим і повністю заглибило у себе молодшого підлітка. На основі проведеного нами дослідження ми виявили, що молодші підлітки є активними користувачами інтернету, саме тому ми розробили буклет «Твоя безпека в інтернеті», а також дали рекомендації щодо запобігання розвитку інтернет-залежності. Будучи не так давно молодшим підлітком, я займалася і займаюсь танцями, спортом, є активною учасницею джури. Завдяки цьому я не стала інтернет-залежною, тому я запропоную альтернативу віртуальному простору, спілкування з батьками, однолітками, заняття спортом чи якимось хобі. Дякуємо за увагу!